Служба безпеки України затримала зрадника, який під час захоплення Херсонщини здав свого батька-патріота, щоб отримати посаду в окупаційній адміністрації. За даними ес бе у, підозрюваний на початку повномасштабного вторгнення зустрічав колони російських військ, які заходили на територію громади. Здавав агресору місця, де живуть люди з проукраїнською позицією, серед них і свого батька, якого забрали в катівню. Також селив окупантів в будинках тих, хто виїхав на підконтрольну Україні територію. Після звільнення селища намагався залягти на дно, щоб уникнути правосуддя.
Під час обшуків у нього вилучено паспорт громадянина ер еф, який він отримав у червні дві тисячі двадцять другого року, партійний квиток забороненої партії регіонів, а також пропагандистську символіку країни-агресора та інші речові докази незаконної діяльності.